Вітаю, друзі! Серпень двадцять двадцять чотири. Звіт вйо птахів Мадяра, Донбас. Відспівано сімсот сімдесят вісім цілей протягом місяця. Покровський напрямок – то є поточне фронтове пекло. Ворог ні на секунду не зупиняється. І по відчуттям головна битва ще попереду. Тому побажайте тим військовим, хто зараз тут, сил, терпіння і життя. Також не забувайте підтримати канал лайком та підпискою. Повне відео зі звітом знищених цілей від Мадяра ви можете переглянути в нашому телеграм-каналі. А ми починаємо. Схоже, росіяни захопили або взяли під частковий контроль шахту Південно-Донбаську номер один, що північно-східніше Вугледара. На відео видно російську Б М П, з якої спішується піхота. Також видно, як в момент висадки десанту по ним прилітає скид. Це був потужний опорний пункт сил оборони. Шахта встояла навіть під час зимової наступальної кампанії росіян двадцять другого — двадцять третього років. Південно-західна операційна зона Курськ. СОУ просунулися на північ від Малої Локні та в прилеглих районах навколо. Чутки були і раніше, але тепер і Волант наніс на карту новостворену сто п'ятдесят другу єгерську бригаду. Кремінна Макіївка без змін. Нью-Йорк, Торецьк, Північне, просування противника на східних околицях Торецька. Первомайське, Красногорівка, просування росіян на південь, окупація Долинівки. Вугледар, Костянтинівка без змін. Тим часом український військовий Віталік Донецьк Овчаренко ділиться своїми враженнями про Суджу. Велика кількість місцевих чудово знають і говорять українською мовою суржиком. Це здивувало. Акання і російського акценту я не почув навіть коли російською говорять. Залишились в місті переважно люди старшого віку. Якогось реваншизму у нас я не помітив. Може, ми занадто заморились і не до спорів було, а може, їх українська мова суржик. А може, ми українці добрі, не знаю. Хоч раз я за весь цей час сказав, що я радий этим руїнам у вас, это вам за СВО і війну у нас. Відповідь була прогнозована: я проти війни. Місто, окрім центра і східної частини, майже ціле. Центр побитий, ну і адмінбудівлі. З місцевими жителями ми один одного не помічаємо, вони роблять своє, ми своє. Лише там фразами перекидаємось та і все, нас вони не бояться. До речі, в Лимані після визволення місцеві боялись будь-якого у військовій формі ще довго. У Суджі місцеві, користуючись нагодою, мародерять не тільки те, що треба для життя, а й просто так, хоча ми постійно наголошуємо, що це заборонено.
До речі, у нас є деякі деталі з приготувань Курської наступальної операції. Наприкінці липня Сирський зібрав старших офіцерів на таємну нараду, де розкрив план відродження занепалих військових зусиль країни. Українська армія, за словами генерала, переверне ситуацію, розпочавши перше широкомасштабне вторгнення в Росію з часів Другої світової війни. Один з учасників наради, старший офіцер шістдесят першої механізованої бригади, сказав, що його першою реакцією був шок, куди ми йдемо. На четвертому тижні операція продовжує приносити успіхи, навіть попри те, що Росія надіслала підкріплення. Щонайменше дві тисячі російських військових притиснуті до річки, мається на увазі той самий Сейм, а неодноразові спроби перекинути їх понтонними мостами не увінчалися успіхом. Лише невелика кількість старших офіцерів брала участь у нарадах під керівництвом Сирського, на яких обговорювалися детальні плани вторгнення. Сирський залучив загартовані в боях підрозділи, такі як вісімдесята і вісімдесят друга десантно-штурмові бригади, і не поінформував США про свої плани. У той час як торішній контрнаступ був спрямований на найсильніші російські укріплення на півдні, цього разу Сирський обрав ціль, яку Москва вважала недоторканою і слабо захищеною. Сильна сторона Сирського в тому, що він генерал, який може діяти незвично, раптово, несподівано для ворога. Він знає, що у нас немає паритету, і ми не можемо йти віч-на-віч, тому він використовує хитрість і будь-яку нашу перевагу. До вторгнення солдати шістдесят першої бригади місяцями тренувалися для того, що, як припускали офіцери, мало стати черговою оборонною операцією. Навіть після того, як Сирський повідомив, що вони увійдуть до Росії, Холодкевич, старший офіцер бригади, подумав, що це може бути просто блефом, спрямованим на обман росіян. Передислокація шістдесят першої бригади зі Сходу супроводжувалася дезінформаційною кампанією про те, що вони прямують до Вовчанська. Натомість сьомого серпня бригада опинилася у другій хвилі української наступальної групи військ, яка увійшли до Курська. Поки штурмові загони на бронетехніці просувалися вглиб Росії, уникаючи лобових атак у містах і селах, шістдесят перша зачищала осередки солдатів, відрізані швидким просуванням. Сили Києва продовжують захоплювати все більше полонених, які Україна сподівається обміняти на своїх громадян. Україна використовує нову тактику і техніку, щоб отримати перевагу там, де російська оборона слабша, в тому числі застосовує еф пі ві-дрони для збиття гелікоптерів і російських розвідувальних Бе Пе Ел А. Командир підрозділу безпілотних систем з позивним «Аристарх» сказав, що це дозволяє українській артилерії пересуватися вільніше і вражати більше цілей, оскільки загроза бути виявленою є меншою. Групи Аристарха керують ударними дронами з радіусом дії п'ятдесят кілометрів, які можуть скидати авіабомби на високоцінні цілі.
Тим часом ми бачимо М тисяча сто сімнадцять з мангалами на навчаннях піхотинців сто п'ятдесят четвертої О М Б Р. Конструкція передбачає встановлення окремого мангалу на башту і в корму машини для захисту десанту. М тисяча сто сімнадцять – це ті самі багатостраждальні машини, які США нам два роки доставляли. Передачу двохсот п'ятдесяти одиниць таких адміністрація Байдена ухвалила ще у листопаді двадцять другого року. Машини мали відремонтувати за кошти ю ес ей ай. Проте через технічні моменти довелося так довго чекати. Це перше офіційне повідомлення зі світлинами М тисяча сто сімнадцять А С В Guardian, хоча перша візуальна фіксація була ще у березні на відео від противника. Броньована ремонтна евакуаційна машина двадцять другої механізованої бригади десь в лісах Сумщини перед початком Курської наступальної операції. На сьогодні це все. Підтримайте канал лайком та напишіть в коментарях свою думку. Слава героям, слава З С У! Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!